Не встиг мер столиці оголосити, що всі, хто незадоволені, вони грають на руку ворогові. Пам'ятаєте, таке відео я ставив, ми з вами обговорювали. Як тут от халепа сталася. Взяв і журнал The Economist, а журнал The Economist не можна звинуватити в тому, що він якийсь про якийсь, пробашений, знаєте, проросійський, про те, про се. Взяв і рейтинг опублікував, ну, <laughs> найкращих міст світу. І вийшло так, що поки я шукав, де знаходиться Київ, втомився і зрозумів, що, ну, не все могут смотреть в завтрашний, в переднішній день, могут не только лишь все. І вирішив я, що треба дивитися не спочатку. Я, як патріот своєї країни, я спочатку шукав Київ. А вирішив я, що раз така ситуація, що я все йду по списку і не можу знайти, то може почати з кінця потрібно. Знаєте, було таке натхнення, що чим далі від кінця ти рухаєшся вгору, тим більше оптимізму. Ну, тобто, коли ти зверху йдеш, то в тебе наростає песимізм. А коли ти знизу піднімаєшся вгору, в тебе оптимізм, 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 тобто не знаходиш, не знаходиш, не знаходиш. Ви знаєте, достатньо було навести просто погляд на найгірші міста світу, і там був Київ, столиця України. Київ увійшов до десятки найгірших міст світу для життя 2024 року. The Economist. І ще раз повторюю, The Economist не можна звинуватити в тому, що він якийсь не такий. За якими критеріями оцінювали міста? І так, це такі критерії, як стабільність, охорона здоров'я, культура, навколишнє середовище, освіта та інфраструктура. Дійсно можна сказати, і це буде правда, що, ну, от питання стабільності, напевне, не те питання, яким може бути сильною столиця України, столиця країни, яка перебуває в стані війни. Але ж стабільність – це лише один із критеріїв. А що робити з охороною здоров'я? А що робити з культурою? А що робити з навколишнім середовищем? А як оцінити рівень освіти і все, що пов'язане з освітою? Але адже освіта – це не тільки, умовно, там дитячі садочки, школи, технікуми і так далі. Освіта бралась в загальному смислі, в загальному контексті, ну і інфраструктура. Як би там мер не відкривав якісь, знаєте, мости, які втомились і впали, як би мер і чиновники біля мера не намагались обґрунтувати, що ото щось пів моста обвалилось, то не страшно, а всі люди, які висловлюють свій протест проти можливості бути вбитим під мостом або скаліченим у власному автомобілі, або, знаєте, людина, яка впала з моста, а потім скажуть, що багато їв, можливо. У нас були й такі чиновники, які казали, українці їдять багато. Знаєте, все буває. Все буває. От що робити з інфраструктурою? Адже ми вже з вами чули слова Андрія Вітренка, якщо не помиляюся, він один із депутатів Київради, який прямим текстом говорить, що в Києві немає системного підходу, в Києві немає плану розвитку міста, в Києві немає підходу до благоустрою. Є лише набір якихось своїх людей, для яких все, а для всіх інших громадян закон України. Я вже бачу, як у нас, знаєте, законом України тицяють в носа всім, хто чимось незадоволений. Чимось незадоволений, проявляє якусь, взагалі ставить якісь питання, взагалі висловлює своє право бути. Право бути. От тут на каналі, на якому ви зараз перебуваєте, у мене навіть є такий набір відео, він називається «Політика. Право бути». І я не даремно його так назвав, тому що в Україні право бути, його ще потрібно захищати. Воно не є апріорі, як це на Заході. Ми його змушені захищати, своє право існувати і право бути. І ми це право чомусь ще й виборюємо в чиновників, тому що вони чомусь вирішили, що ми, напевно, не гідні нормального життя, ми не гідні життя комфортного, життя такого, в якому ми перебуваємо в певній безпеці, в тій же самій інфраструктурній. Ви намагались з'їхати з трас основних і проїхати в Києві, я не говорю за 200 кілометрів від столиці, чи там від 50 кілометрів від столиці, от просто з'їхати з траси і проїхати якимись невеличкими дорогами. А на окружній давно були, там до сих пір розмітки немає. Розмітки немає на деяких ділянках дороги. І це небезпечно, бо на окружній автомобілі літають там за 100 кілометрів. А ви бачили, щоб автомобілі там штрафували масово, чи зупиняли, чи поліція, яка б контролювала взагалі там дорожній рух, наприклад. Подивіться, що відбувається. Як ми можемо сьогодні говорити про те, що Київ не заслуговує цього місця? Ну, мер може вийти і сказати, що Київ не заслуговує, тому що у нас все добре. Але The Economist – це журнал, який оцінює певним чином об'єктивно. І мер столиці, і всі чиновники, які біля нього, вони, по-перше, виїзні, а по-друге, вони дуже багаті люди, не бідні люди, на мою думку. І вони точно бачили світ, і вони точно бачили, що так жити не можна. Це не господарне відношення до столиці і перетворення будь-якої посади в країні на політичні посади – це надзвичайно негативне явище. У нас будь-який чиновник на будь-якій посаді відіграє роль політика, а в країні політичних посад не так багато. Фактично це посада президента, да, напевно, і все. Може, ще міністр закордонних справ, це ще частково політична фігура. Все інше, крім очільників політичних партій, фракцій там і так далі, все це не політичні, все це виконавські або законодавчі, або судові посади. Але ні, у нас всі чиновники великі політики. Вони не політики, вони люди, найняті народом. І причому найняті на дуже хороші зарплати. Що саме цікаве, народ сам не може встановити їм зарплати, чиновники самі собі встановлюють зарплати. Уявіть собі, що ви найняли робітника до себе на фірму, але він сам собі встановлює зарплату з ваших доходів. Ну, скільки хоче, скільки бере. Уявляєте собі таке? Отак улаштовані наші чиновники. І ніякого способу вплинути на це в громадян України немає. А потім ці чиновники виходять і розповідають громадянам, що вони ще якісь і про якісь не такі. Тому що вони посміли вийти в ефір або просто висловитись на вулиці за своє право не звалитися з мосту в столиці України, яка рухається до Європейського Союзу і яка, раз вже люблять наші чиновники 1991 рік, то я нагадаю, що в 1991 році Україна вийшла зі складу Радянського Союзу найбагатшою республікою, в якої було чи не найбільше, ну, на другому місці насправді було, за промисловістю, на першому місці серед освіченості людей, на першому місці серед житлового фонду, на першому місці серед низького рівня безробіття і так далі. На багатьох позиціях ми були на першому місці, але потім прийшли чиновники, які мали дуже мутні історії в 90-х роках. А потім вони подягли на себе костюмчики, краватки і білі рубашки і вирішили, що вони будуть вчити український народ. Ну добре, український народ терплячий, але бажано було б, щоб чиновники не перегинали палицю, бо український народ неодноразово показував, що терплячка у нього не дуже довга. І сьогодні, особливо сьогодні, коли український народ більше переживає війну і тягне на собі цю війну. І мені б хотілося, щоб в таких умовах чиновники розуміли, що українців потрібно підтримувати. І те, що українці інколи не помічають, що творять чиновники, то це не заслуга чиновників, це тому, що українці сьогодні перебувають у складних випробовуваннях. І їм поки що, поки що, це ключове слово, не до цих чиновників. Але це не заслуга чиновників. Це, ще раз повторюю, тому що українському народу зараз не до них. Отака ситуація. Напишіть, будь ласка, про ваше місто, де ви проживаєте, наскільки ви задоволені своїм містом, інфраструктурою, освітою, рівнем культури, охороною здоров'я, стабільністю в вашому місті. І як ви впливаєте на ваших чиновників? І чи звинувачують вас ваші чиновники в тому, що ви якийсь про не такий, якщо ви висловлюєте своє бажання жити безпечно і гідно в своїх містах? Не забувайте підписуватись на цей канал.